Публічні закупівлі в Україні є однією з важливих складових державного управління та економіки країни. Вони забезпечують прозорість і ефективність використання державних коштів, сприяють розвитку конкуренції та запобіганню корупції. Основними правовими актами, що регулюють публічні закупівлі в Україні, є Закон України про публічні закупівлі та ряд підзаконних нормативно-правових актів. Закон України про публічні закупівлі передбачає кілька основних процедур закупівлі. Відкриті торги – основна та найбільша прозора процедура закупівель, яка передбачає відкритий конкурс серед постачальників. Конкурентний діалог – процедура, яка застосовується у випадку, коли замовник не може визначити точні вимоги до предмета закупівлі. Переговорна процедура використовується у виняткових випадках, коли інші процедури неможливі або неефективні. Виклики та проблеми. Незважаючи на значний прогрес розвитку системи публічних закупівель, в Україні все ще існує ряд проблем, які потребують вирішення. Серед них корупція. Незважаючи на заходи з протидії корупції, ця проблема все ще актуальна. Існують випадки маніпуляцій та зловживань при проведенні закупівель. Низька кваліфікація замовників. Часто замовники не мають достатнього рівня знань та досвіду для проведення ефективних закупівель, що призводить до помилок та зловживань. Недосконалість законодавства. Законодавча база потребує подальшого вдосконалення для забезпечення більшої прозорості та ефективності закупівель. Перспективи розвитку. Для подальшого розвитку системи публічних закупівель в Україні необхідно здійснити ряд заходів: підвищення кваліфікації замовників, організація тренінгів та навчальних програм для підвищення професійного рівня осіб, відповідальних за проведення закупівель, удосконалення законодавства, прийняття нових законодавчих актів та внесення змін до існуючих для покращення регулювання процесу закупівель, застосування сучасних технологій, подальший розвиток та вдосконалення електронної системи «Прозоро», впровадження нових технологічних рішень для підвищення прозорості та ефективності закупівель, міжнародна співпраця, вивчення та запозичення найкращих практик у сфері публічних закупівель з інших країн, співпраця з міжнародними організаціями та інституціями. Публічні закупівлі в Україні є важливою, отже ж, складовою державного управління та економіки країни. Завдяки системі «Прозоро» вдалося досягти значних успіхів у підвищенні прозорості та ефективності використання державних коштів. Проте для подальшого розвитку системи необхідно вирішити низку проблем, таких як корупція, низька кваліфікація замовників та недосконалість законодавства, як було зазначено.
Перспективи розвитку системи публічних закупівель в Україні пов'язані з підвищенням кваліфікації замовлення, замовників, вірніше удосконаленням законодавства, застосуванням сучасних технологій та міжнародною співпрацею. Для успішного ведення такої справи, як бізнес, надзвичайно важливим є правильне укладання договорів та контрактів. Розробка таких речей, як договір та контракт, включають в себе кілька ключових етапів. По-перше, написання договору та написання контракту потребують уваги до кожної деталі, щоб усі умови були чітко визначені. Після написання е, йде процес складання договору та складання контракту. Цей етап включає перевірку та узгодження всіх умов сторонами. Складання документу має бути ретельним і враховувати всі юридичні аспекти. Укладання договору є фінальним етапом, коли сторони підписують складений документ, підтверджуючи свою згоду з усіма його умовами. Таким чином, щоб скласти договір або скласти контракт, потрібно пройти всі вище зазначені етапи, забезпечивши таким чином юридичну силу документа і його відповідність всім вимогам. Головне, що варто запам'ятати, це відповідність ціні пропозиції учасника. Ціна договору про закупівлю має відповідати пропозиції, поданій учасником. Звернення уваги на П Д В. При зазначенні ціни необхідно враховувати наявність П Д В, щоб правильно виокремити його суму та забезпечити дотримання вимог Податкового кодексу щодо електронного адміністрування П Д В. Умови фінансування. В договорах слід зазначити умови виникнення зобов'язань залежно від реального фінансування, що особливо актуально для бюджетних організацій. Наприклад, розрахунки будуть здійснюватися в межах і за наявності реального фінансування. Попередня оплата в договорі про закупівлю. Особливості. Закон про закупівлі не забороняє визначати в договорах попередню оплату, але можливості для цього часто обмежені, особливо коли фінансування здійснюється з бюджетних коштів. Основні моменти, які слід враховувати. Постанова Кабінету міністрів від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять сімдесят враховувати положення щодо попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. Постанова від двадцять другого липня дві тисячі двадцятого року номер шістсот сорок один. Під час дії карантину, викликаного ковід дев'ятнадцять, заборонено здійснення попередньої оплати за бюджетні кошти, окрім випадків, передбачених Цією даною постановою. Дозволені випадки. Деякі специфічні товари, роботи та послуги можуть бути оплачувані наперед у розмірі від сімдесяти до ста відсотків. Якщо ваші закупівлі не підлягають під ці категорії, попередню оплату можна передбачити лише за умови, що її розмір не перевищує тридцяти відсотків вартості річного обсягу на строк не більше трьох місяців. Наша команда запрошує вас на консультацію, адже ми можемо скласти документ потрібного характеру, в нас доступна розробка договору, контракту, тому звертайтеся.